Дорогі брати та сестри, ми читаємо всі коментарі. Після прочитання відбувається молитва за кожного з вас, тож залишайте в коментарях будь-яку потребу, і Господь у своїй милості відповідатиме на кожну з них. Збережи вас Господь від усякого зла.
О, святий Миколаю, чудотворче великий, звертаюсь до Тебе, молю Тебе, святий. Серце моє тремтіло від гіркоти життя, та Твою милість благаю, вислухай молитву мою. О, небесний покровителю, святий Миколаю, що даруєш любов і тепло своєю рукою, силою Божого Слова хочу Тебе благати, щоб вилікував моє серце, зігрів і освятив. Нехай Боже Слово звучить в моєму серці, щоб воно лікувало рани і виводило біль. Хай Твоя благословенна молитва в єдності з Богом зцілює мене від скорботи та в серці тепло несе. О, святий Миколаю, архієпископе, мир лицарів Христових, нехай Твоє благословення ллється, як джерело святкове, і в ту мить, коли серце моє відчує вселяючий подих, хай воно наповниться радістю, любов'ю і вічним світлом. О, святий Миколаю, прийми мою молитву в смиренні і спільно з ангелами возвеличимо ім'я Господа Бога, що силою Його Слова віддзеркалюється в моєму серці, зціляючи його від усього, що вразило його в темряві. О всеблагий Отче наш Миколай, пастирю й учителю всіх, хто з вірою звертається під захист Твій і теплою молитвою благає Тебе. Поспіши й захисти отару Христову від вовків, що гублять її. Україну нашу і всяку країну християнську, і весь світ захисти і збережи святими Твоїми молитвами від землетрусу, наступу чужинців і народних заколотів, міжусобиці, від голоду, пошести, потопу, вогню, меча і наглої смерти всяку людину охорони. І як помилував Ти трьох мужів, що у в'язниці сиділи, та спас їх від гніву царського й кари смертної, так помилуй і нас, що розумом, словом і ділом у темряві гріхів перебуваємо. Спаси нас від гніву Божого і вічної кари, щоб Твоїм заступництвом і поміччю та своєю благодаттю й милосердям подав нам Христос Бог тихо і без гріха прожити на цім світі, і не засудив нас стояти ліворуч, а сподобив стати праворуч з усіма святими. О святителю Христовий Миколаю, почуй нас, грішних рабів Божих, імена.
що моляться Тобі, і моли за нас, недостойних, Сотворителя нашого і Владику, ублагай Бога нашого бути милостивим до нас у нинішньому житті та в майбутньому віці, нехай не за ділами нашими, а за своєю милістю відплатить нам. Визволи нас, угоднику Христовий, від зла, що находить на нас, і вгамуй хвилі пристрастей і бід, що повстають проти нас. Нехай заради святої молитви Твоєї не поглине нас напасть і не потопить у безодні гріховній і в болоті пристрастей наших. Моли, святителю Миколаю, Христа Бога нашого, щоб подав нам мирне життя і відпущення гріхів, а душам нашим визволення і велику милість, нині і повсякчас, і на віки віків.